Я Матвій, і я граю у Бравл Старс. Так, так, я назбирав на нового бойця Аллі. Зараз покажу, що в мене сталося. Ну, коротше, у мене мало бійців. Мені випав Тік, до речі, з зомбі ящику роздавали. Ну і також Мортіс, це, як ви знаєте, його давали просто так, безплатно. Дуже прикольні. Бравл Старс почали давати прикольні подарунки. І сьогодні ми будемо грати за Аллі, тестувати її і пробувати вигравати за неї. Якщо чесно, я дуже радий, що я нарешті зроблю відео з Бравл Старс. Ну, ніби це не то, що важко, просто якось не було бажання. Зараз я передвину камеру, щоб вона мені не мішала, бо я можу нечайно кудись нажати. Блін, мене вбили. А я надіюся, що я виграю. Головне, щоб Едгар наш не, не програв. Ну, Едгар, естественно, всіх бесить. Він думає тімитись. Він спершу дізлайки ставить, а тепер хочеться тімитись. Він дурний. Ні, ну Едгар мені вже дуже надоїв. Він вічно свої дізлайки тобі ставить. Ну і ще думай, має з кимось потімитись. Ха! В когось мало хп. Блін, ми майже виграли. Може ж Роза і Едгар якось виживуть. Хоча ні, я надію, хіба що цей Едгар виграє. Мене вже бісить, якщо чесно, він дізлайки свої кидати дурні. Я хочу зараз на когось напасти. Так. Ну, ну ми скільки разів вже здихаємо. За Аллі, якщо чесно, я думаю, що зіграти, але це не також easy. Нам залишилось вбити їх двох. За Едгара найліпше мені грати, бо я за Едгара вмію грати, а за Аллі не дуже. Ну, але це для відео. Ми ніби сьогодні не будемо грати тільки за Аллі, будемо грати ще за когось. Поставимо давайте тут. А ну тут. На жаль, ми... Так. Кого б... За кого нам би пограти? До речі, ми оновили Кольта. І дивіться, який він в нас тепер сильний. Я хочу зараз за нього пограти. Але давайте не в тройне, а в парне.
Кольт з гіпером. Це дуже сильно буде. Кольт вообще сильний боєць. Я ще маю, я, якщо я ще маю канал Матвій чотири три чотири по-англійськи пишеться, так що заходіть на нього там е, і побачите відео. Я, чому я на цьому каналі так багато відео не створював? Я вообще не знав, що в мене є тут канал. Ніби я знав, але щось в мене пішло не так. Мій канал видалився. Блін, на- нас вбили. Просто мені якось, в мене був канал, а потім е, всі відео повидалялись. Ладно, жартую. Я і так відео не робив на ньому ніколи. Бо я не вмів, бо я не вмів колись такого. Я вообще не профі по каналу. Ха! Ха, ми вбили. Ох, скільки баночок. Я, якщо чесно, вообще не знав, як колись відео робити. Блін, ми здохли. Щось ми сьогодні не виграємо. Нам треба якогось бойця, який точно може всіх вбити. Подивимось, може, на якісь такі от прикольні штучки. За Карла можна пограти файно. Важкі. О, ну тут я майже виконав. Але я хочу пограти трішки за вісім біта. Бо ось у мене і квест на нього є, ну і я, він дуже сильний, щоб грати за нього. А потім ще за Карла можна пограти. До речі, скоро на моєму інакшому каналі Матвій чотири три чотири буде е, ну, е, друга частина, як я граю в Майнкрафт, або Magic Rampage, як я граю. Але я чомусь дуже довго не можу відео записувати. У мене просто ніби воно потім виключається. Якось, напевно, пам'яті у мене нема, тому я довгі відео не зможу робити. Сту! Е, пока ти вкрав у мене! Я банк. Я бачу вас. На таран! Тук-тук. Ха! Ми виграли. До речі, хто дивився, а з вас вже вийшов фільм «Гра в кальмара три». Тобто не фільм, а серіал.
Третій сезон вже вийшов, я дивився. Він прикольненький. Але сьогодні ми будемо оновлювати Аллі. Бо Аллі ми тільки ну, вчора я отримала, і тому я хочу її оновлювати, бо я за неї не дуже вмію грати, але пофіг. Що ж я вам скажу? Йдемо далі грати. Оце я вам скажу. І пап. Так, я, якщо чесно, дуже радий, що можу з вами пограти. Тобто не пограти з вами, а поговорити, бо мені самому вообще скукота. Повезло вам, що літні канікули. А ви напишіть, в якому ви вже класі. Буде цікаво почитати коментарі мені. І так, не, нема чого робити. Мортіса тепер е, колись було багато Едгарів, а тепер ще будуть багато Мортісів, я так поняв. Вони будуть ходити стоками. Люблю свою хілку. Е, тупа Джекі. Головне, щоб мою хілку не поламали. Моя хілочка! Я бачив тебе. Тук. Шукаємо. Е, моя хілка! Не можна ламати мою хілочку, бо я люблю свою хілку. Якщо ми пограємо, ще нам чотири рази треба пограти, і будуть, до речі, міфічні стардропи. А ви знали, що міфічні стардропи більше шансів, що випаде щось нормальне, ніж ви як там цих все легендарних. От якщо чесно, я знала. І ми будемо сьогодні грати. І ми сьогодні це перевіримо, що мені випаде. Хотілося, щоб випало щось нормальне. Бравл Пас мені, якщо чесно, не дуже сподобався новий. Ну, але мені подобається, якщо чесно, трохи Бравл Старс. <gasps> Ой, тобто не Бравл Старс, а Бравл Пас подобається. <gasps> Тук, тук. То моя хілочка! No! Мене вбили і мою хілку поламали. Ми двоє висвіти здохнули.
Але ми далі будемо грати, щоб отримати міфічний стардроп. А ви скажіть, е, вам, е, е, який ваш найліпші е, ще стардропи, ящики, подарунки, яйця, ну або ще щось, е, ніби м, по типу як це. Скажіть, що вам найбільше подобається. І ще скажіть, які, е, яка вам обновка найбільше подобалась. Або колаборація хоча б. Мені нема що робити. Є! Та блін, ми ще раз здохнули. Йо-моє, це дуже погано. Можна до Ріко хотілося б оновити, і я оновлю його. До речі, у мене є квести, но я хочу подивитися, які у мене тут квести є. Хм, на Брока, на неї, ага. О, в команді може. Мені один. Ладно, граємо далі за вісім біт. Бо в нас тут нічого цікавого нема. Мені, якщо чесно, найбільше з знаєте, який скін подобається, який вийде в цій обновці. І це скін на Дага. Е, Я забув, як він називається. Якийсь там. Коротше, неважливо, не будемо зважати на це. Е, Вроді би якийсь лицар Даг, чи хто? Лицар Раптор. Я не пам'ятаю. Я спершу думав, що Даг це хруба, хрубачок, бо він похожий дуже сильно на цього хрубачка. Але може це і динозавр. Коротше, це якась непонятна аномалія, я так буду казати. І в нас тут є баночки. За вісім біта, якщо чесно, дуже файно грати. Скажіть е, мені, які у вас найліпші бійці в Бравл Старсі, ніби за кого ви найліпше граєте. По, по, а! А, получай! Ох, баночки. Іду тепер шукати. Останній раз я був. О, Бель! А ми що то Бель? This is for Belle! Получай. Хана. Я виграв. О! Мо, він ні одного кіла не зробив. М. Мишка мила. Блін, ми нечайно пішли грати, а я хотів подивитися на квести. Ладно, пофіг, граємо далі.
І хто з нами тепер? Е, ладно, м, нічого не буду казати. Джин, м, найтупіший Джин. Бо м, Джин мега тупий, ну, звичайно, не як Міко. О, Френка вообще мозгів нет! Бо Френк то якийсь дебіл. Хью Кук, Ангеку Мая. Якась мені ця пісня застрягла в голові, це з гри в кальмара. Хілка є, але вона здохне, бо нам хілка не потрібна. О, я бачу десь баночка і Пенні. Пен баночка. Та моя банка, я хотів її забрати. Можна скоро кинути десь. Я кину тут. Щоб на всякий випадок. Що з ним? Пішов в жабу. А в тебе більше нема. Dynamike, I can't shoot my hands. А, Єва! Хм, я такий сильний. Я шість кілів зробив, а він лише один. Нормальненький я. Нам ще два рази виграти, і я получу міфічний стардропчик. Я хочу дуже його получити. І побачити, що нам випадеть. А всі.